Всім привіт! Боже, як хорошо в дворі. Зараз хочу я поприбирати тут в коридорі. І випустила Артема погулять, бо скільки днів оце вже дощі, він і не гуляє особо. Зараз, короче, ще мусор соберу. Тьом, ти де? Собуваюся. Бо тут воно із-за дождя теж грязно стало. І Артем ось понакидав піску, хочеться зараз поприбирати. Вставай, Тьомусик. Ще у нас тут такі бур'яни вже. Ну, Андрій подивився там якусь штуку. Сьогодні, може, поїдемо купимо. Вставай, не сиди на колінках. Тьом, на вулиці так жарко. Що це? На вулиці 22 чи 23 градуса, але воно ж дуже мокро. Угу. Диви, які в нас тут ліси.
Буй.
Надіюсь, ми сьогодні купимо цю штучку.
Си, си.
Да.
Вау.
У мене тут стірка, поки сонце є сьогодні, бо непонятно.
Си, бу. Ось, ось.
Непонятно, скільки продлиться те сонце, бо тучі вже набігли.
Ой, ой,
О, дивися, мокрий будеш.
дощ.
Дощ, вода. Кажи, вода.
Мама.
Нема води? А дивися, в тачці ще є вода.
Ось.
Ось, так? Мені подобається тут. Тут так спокійно. В дворі ж кажу, що ми сидимо? Тільки що кажу, Артем, одівайся, підеш гулять. Маша спить, бо він бігає, кричить, у Вані уроки.
Вай.
Да, каже, вже б давно тебе сюди відправила, да? І сидів би тут. Тільки що ви ж бачите, що дощ зробив, вимив повністю весь пісок. Артем, що будемо робити з піском? Треба ще десь пісок знайти нам. Угу.
Ось.
Є трошки? Да? Ну, не ставай на ножки. Да, треба тут окультурити, поприбирати і випускати тебе вже сюди гулять. Проснувся і шуруй на вулицю. Угу. Тьом, да?
Ось, ма.
Нема піска. Нема. Бачиш, каже, випригнув весь пісок. Дощом вимило його. Та, звісно, такі дощі, особливо вчора, я взагалі такий дощ.
Есть, есть.
Да, такий дощ вчора ще з градом.
Нет.
Що ні? Не жарко тобі?
Нет.
<laughs> Що?
Бум.
Що, бум? Складаєш бум, да? Так, я сейчас... Артем, ти будеш гратися? Угу. Я піду позамітаю ступеньки.
Пісок отой, що ти понавозив. Ой, сонце виходить, прям жара. Жара? Що таке? В глаз попало?
Ні.
Ні, а ну дай спину. Давай розстібать, наверное, давай. Щось воно жарко, я ж кажу, я його оділа, я взагалі стою в футболці, я в піжамі стою. Давай, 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 давай. От так, все, знімай. Сейчас сонце зайде і буде опять холодно. Ну, я думаю, воно в дворі все одно вітер дуже не дує. Давай. Ні, не дує. Ні, кепочку не знімаємо. Оставляй, да. Все тоді, граєшся? Я тут буду, хорошо? Хожу тут. Грязь, да. Везде, каже, грязь. Хожу тут, замітаю. Сейчас. Оп. Ще, короче, тут трава проросла. Пытаюсь її всю повидирати. Ти мені допомагаєш? Подожди, стой. Давай. Він ходить за мною і каже, грязь. Хто цей пісок накидав? Артем? Тьом, ти накидав пісок? Ну, я як отак камеру включаю, не хоче сразу казати. Хто накидав пісок? Артем? Ні? Неси туди, бо я зараз його все змету в клумбу. Ага. Ще, може, якщо ми поїдемо по цю штуку, що косить траву. Надо якусь, я не знаю, якусь штучку купити, щоб цю траву повидьоргувати. Класно? А що ти будеш робити? Ні, не ламай. Не ламай, не ламай. От, коротше, вона тут вся проросла. Я думаю, що її по-любому же ж треба убирати, бо якщо не убирати, а може, воно покоситься просто. Жарко? Жарко? Ну, знімай. Фу, каже. Да, ноги, бачиш, тебе мокрі. Мокрі ноги. Угу. А я брала сюди босоножки йому. Думаю, не буду обувати босоножки, бо це капець. Вона вся трава мокра. Та й земля там така мокра вообще. Будеш прибирати? Давай, прибирай. Бо зараз вигребу всю. Чи то есть весь пісок вигребу. Що ти машинами перевозити будеш? Те, що осталося, да? <laughs> Це взагалі кошмар. Як можна було? Я не пам'ятаю, куди він уплив той пісок. І ще є? Давай, бери. Бо мені ще треба помити ступеньки. Вони грязні трошки. Що? Ось, ну неси трошечки, да, ще є?
Каже, як в лісі. Що ні? Не висипається?
Ні.
А ти бери ще, давай, давай нагребем. Куди ж мені цю кепку твою, га? Може, отак?
Ні.
Ні? Ну давай ми її положимо поки. Давай зараз сюди ми її покладемо. Бачите, грязно, воно тут вчора текло. Оце ось було з водою, і з піском. Короче, треба помити. Зараз будемо мити, поки Маша спить, да?
Yes.
Грязь. І машину треба помити. Попылесосить треба, да?
Ну.
Бо там хтось печення понакидав. Ой, який помощник. Молодець. Тільки не в ту сторону ти гребеш. В другу, а туди греби, туди. Ні. Артем. Ще й з травою ту ще навидирала, да? Ну все, давай я.
Бум.
Бум? Машина, кажи. Машина сигнала. Ну, не хоче він казати машина, навіть і перших слов не каже. То він завжди, ну, ти йому кажеш слово, він каже перві букви. Перві букви слова.
Больше усім.
І ще мусор. Трава, каже, да? Кидай її сюди. Нам ще надо буде граблі. Не знаю. Ну, у нашого хазяїна немає этой газонокосілки, хоч він казав, що в нього була. Предыдущі, хто знімав дом, вони її чи спалили, чи поламали. І, коротше, нема. Все. А це ось оці ось островки, це приходив він нам <laughs> тяпкою. Хотів його позбивати, ну таке ото вийшло. Лучше взагалі не трогати той тяпкою.
Йось.
Де грязь? Машина грязна? Давай віник. Віник давай. Машину не надо віником. Давай, замітай дальше. Или я буду замітати. Угу. Понятно, не в ту сторону. Артем. Все, давай, наверное, я буду, давай.
Бум-бум.
Давай, ми будемо так довго. Маша зараз проснеться, а я не помию поли. Угу. Що? А хто то жувачку причепив на віник?
Вай.
Вай причепив? Може, Артем?
Тьом.
Тьом, да. От почула Артем, він каже Тьом. Давай, давай, давай. Машину прийшов мить. Нет, машину не надо віником. Машину надо водичкою мить і тряпочкою. Да? Угу. Да, тут надо все везде повидирать з плитки.
Давай, підожди, давай я буду нагрібати. Став віник. Ти ж оце, ти бачиш, що ти зробив? Угу. Став.
Вай, вай, вай.
Ти будеш? Вай жувачку причепив. Може, Артем?
Чу-чу. Ось, май.
Маленьку? А, то маленька жувачка, да.
Во, папа.
<laughs> Папа. А, то маленька, а то папа жувачка. Молодець, молодець. Все, заморився? Фух, каже, да? <laughs> Так, не плюватися. Десь він побачив уже, що, напевно, в Тіктокі чи в Ютубі він дивиться відео, що хтось плювався. Плював хтось, да? Угу, нельзя плюватися. Нельзя казати нельзя, бо так хочеться. Сразу починаємо псешить. Все, давай мені віник. Давай, бо Маша спить, я не вспію. Давай. Іди грайся. Кого, ма? Піска мало, тобі не нравиться, да? Ну, може, сьогодні знайдемо десь. Все, Артему надоїло, що нема піска, він вирішив травою позаніматися, грузоперевозкою. Іди сюди, дивись, Артем. Іди сюди, дивись, давай я тобі нарву. Взагалі-то давай сам рви. На. Ось я теж повиривала. Дивись. Хоп.
Бум-бум.
Бум-бум, поїхав. Он, дивися, трава ось. Накидала, бери. Ось, дивись. Бери. Ложи в машинку свою. <laughs> Молодець. І ще бери, он, дивись, ще накидала. Фу, як жарко. Не можеш? Та отже ж його не треба рвати, воно просто лежить. Ось, дивись. Раз і все. І взяв. Клади. Все? Хвата з тебе травички? Ну, хвата тобі. Йду прибирати далі, бо я тільки позамітала тут. Що ще? Ще трави? Так бери рви, дивися, скільки її. Ти бачиш, скільки її? Бери рви.
Май.
Маленька? Рви і маленьку, і велику. Тут уже і цвітов не видно. Бери рви, молодець. Я теж вже на руки. Капець.
Ось.
Рви, молодець, Артем.
Ось.
І ще, дивись, тут скільки багато. Давай оці ось повириваємо, дивись. Боже, воно плітку скоро підніме. Угу. Та ми ж, аби ж ми тут сиділи. Ми, скажи, вже повиривали все, да? На. Так ми сидимо пару днів тут, а нам ніколи його виривати. Держи. Ай, покотилась. Давай це дуван.
О, Боже. На. Артем молодець. Да? Це кому? Що це? Трава кому? Кому буде трава? Ням-ням, кому? Понятно. <laughs> Хро-хро буде, да?
Ням-ням.
Ням-ням, на. Держи. Да, тут його дуже багато. Надо, коротше, все рвати. Ну, може, за ці дні, поки ми тут будемо
Ось.
усе дорвем, да? І ще бери. Ого, її не вирвеш, треба якою-то штукою спеціальною.
Май. Ось.
Маленька? Штучка маленька.
Вом.
На. Ой, як у тебе блистять волоси, Артем. Все, ти поїхав? На ще. Ще. Ой. А ось, давай ще. Ось, дивись, оці давай повириваємо. Це теж такі кущі, як виростуть.
Май. Май. Ось.
Маленька.
Вом.
Ото здорово, то цвіток. Оце ось не цвіток, можна повидирати теж. Ой, це вже щось.
О, ні.
Що ні? Упала? О! Ну, нічого страшного.
О.
Це ж хоч не цвіток.
Ма, ма, ма.
Наче ні. Що таке?
Ось.
Дивись, скільки я тобі трави нарвала. Багато? Угу. Ну, ж тут така ж ніяких приспособлень, чим його зрізати, чи рвати, чи полоть. Опа. Ну.
Ось я.
І ще. Ось як ноги задеру. На.
Ще.
Все, хватит. Покоса потом отой штукою, що купа, да?
Фу-фу.
Угу.
Вом.
Здоровий який цвіточок, красивий.
Май.
А то маленькі.
Вом.
Здорові. Хто там?
Ми.
Мыть машину.
Ясь.
Грязь на ней, да. То, може, сегодня тоже помоем, если успеем. Грязь, да? Грязні колеса. Та сьогодні дощ буде. Ну, надо хоч би всередині попилісосить. Там, каже, печенье вже.
Ось.
Що?
Вом.
Вау, красивий. Не, не надо рвати, це цвіточок, хай він буде. Отаке надо рвати, да, рви, рви. Молодець.
Так, все, Артем, я позамітала, я пішла по швабру. Угу. Буду мыть пол, хорошо?
Пом. По.
Пол мыть, правильно, да.
Юш.
Грязь? Руки замазав?
Ні.
<laughs> Каже, грязь і ні. А де грязь? Машина грязна?
Яся.
Грязна. <laughs> Ми приїхали, ви самі бачите, куди, в ліс. Поки пішли, Андрій пішов, Ваня і Артем пішли. Вони ще хочуть, типу, ну, в общем, приїхали в ліс за піском. Я казала, поїхали в ліс, купимо, тобто купимо, кажу, поїхали в ліс, наберемо пісок Артему, то що в нього вимився весь пісок. Оп. А вони ще й вирішили піти гриби пошукати. І ми з Машею не захотіли, тому що, думаю, Маша така вже бутуз стала, мені важко вже її носити. І я замовила їй таку штуку, сумку, сумка-переноска для, ну, типа новорожденных. Ну, вона не для новорожденных, я не знаю, я покажу, короче, як прийде з Аліекспрес. І думаю, поки не прийшло, я її не буду носити, мені дуже важко. Ми вчора ходили в супермаркет, по супермаркету я її носила, а вона вже 5 кілограм почти, ну, з вещами. Коротше, в мене чуть руки не відвалились. <laughs> І ми вирішили з нею тут, я вирішила з нею тут залишитися в машині. Почекаємо їх, поки вони пошукають гриби, я думаю, яких нема, по-любому їх нема. Хоч в лісі ми вийшли з Машею. Що воно там? Хоч в лісі пахне вже, кстати, грибами. Я думаю, може вже щось може і є. І ще й зараз таке лине, наверное, опять дощ стоїть. Ну, по погоді нема, а от з одної сторони синюшне, і з другої сторони синє вообще. Так що не знаю, хай походять. Ну, я думаю, що вони недовго будуть, бо вже треба і Артема усиплять спати. Маша вже он на сісюлі вже заснула. <laughs> Улибається. Так що сидимо, чекаємо їх. Ну, я думаю, що нічого не знайдуть. По-любому. Ну, хоч би піска набрали. І то хорошо. І то. Я не знаю, зараз ми його опять наберемо, пісок опять вимиє водою. Може, і не вимиє. Ну, небо опять синє, таке, як град буде, наче. А ще я, кстати, не сказала, я замовила, вчора замовила шезлонг-качалку для Маші, таку, як в Артема було. Сьогодні прийшла вже, я вчора ввечері замовила. Маш, що таке? Ти не возьмеш чи що? Этот, і зараз, як будемо їхати, мабуть, заберемо на новій пошті. Покажу, що воно таке. І я взагалі, знаєте, якщо чесно, переживаю, вона там вроде би до 10 кілограм, ця качалка, чи менше даже. Чи до 13. Коротше, що Артем буде залазити в неї, по-любому буде. І як воно це все буде, може, не треба було її замовляти. Ну, коротше, подивимось.
Вже знайшли вже. Набрали пісок. Все, Машечка, не плачь.
Папа! Папа! Папа!
Все, Артема есть пісок, да? Фу, ну не облизуй, пожалуйста. Мокрий страшний, Артем. Пить хоч, зараз дасть тобі.
Просто з этого важко. Ну, не важко, поганий. Ну, я имею в виду с этого, там, де від пожежі ото перекопане, поняла?
Угу.
А там такий кар'єрчик і прям красивий, чистенький.
Так вирішили нарить.
Оп.
Взяли багато? Три пакета. Боже, воно влізе. У нас тут коляска, як завжди. Угу.
Все, Артем, пісочка в тебе на 30 кілограм стало більше.
Що наші діти заснули всі. Кроме Вані. Ваня вже побіг, вже йому не цікаво.
Да. Наше нормально.
Грибів нема, каже, а таким займайтесь самі далі. Чо, то класний пісок. Каже, забракував пісок, каже, лучше б купили.
Рижий. А я їй кажу, що там магазин, ну не магазин, а площадка з камінням, з піском, ну, з чим угодно.
Тут нормальний.
І там в мішках три, і там а, ще що цю фігню витягнуть, да?
Ого, скільки три пакета. Давай, да.
Ой, а це вообще легке.
Ще ж я забрала ось тільки що шезлонг.
Це щось таке легке. Ага.
Шезлонг.
Дощ починається.
Такий, як этот, як був в Артема.
А ще нам треба купити лопату і тяпку. І все. І триммер.
І оцю штуку для трави.
І триммер тут би щас так дж, і красота.
Да, та я ж кажу, бо тут капець.
І красота.
Ну, я не знаю, коли ти тут зробиш. Небо просто. Небо просто красота. Дивіться, зараз піде дощ, мабуть.
Показувала, скільки в нього піска осталось?
Да, звісно, показувала. <laughs> Ну, а що? Та нормально, диви, хватить йому подовбатися. Він.
Це треба все повибирати, і він все зарив в пісок.
Угу.
Ти бачиш?
Угу.
Оп, оп.
Цю штуку то він все порозкидав.
Оп. А це от это. От служба, де вона?
От що. Так а я не пойму, де він дівся, цей пісок? Він уплив отуди кудись в этот.
Його тут же ж бачиш мішок, і воно отак повитікало.
Отуди в дирки чи що?
Бо тут реально було много.
Побачу.
Ми приїхали, ливні йшли такі, і нічого.
Ну да, так отож.
Це не ця служба, там ще якась була, да?
Ні, не ця, да.
І, коротше, воно все в нього убіжало. Ну, Ваня каже, через неділю, може, ще підемо по гриби, може, тоді візьмемо ще три этих.
Ну все, ці машини. Кстати, в лісі пахне грибами.
Пахне грибами, не так, не так, як там, да.
А не пахло.
О, диви, навіть чище, ніж тут.
А я ж тобі кажу, нормальний пісок. Ну, купить, купить, дивися, безплатно. <laughs> І в ліс ходили, і піска набрали.
Все, а це можна мусорку зробити, да?
Угу.
Отак. Оце хочу теж викинути.
Викидай, я вже давно їх повикидала, ті игрушки.
Оце таке. Оп, диви, диви.
О, давай бігом висипай.
Все, все.
Все.
Капець, все, дощ, дощ, дощ. Дивіться, які каплі вже. А, ото да. Що, вдарився чи що?
Важко.
А.
Оп. От і весь дощ, три каплі.
Та підожди ще, ще не вечір.
Ну, ще й багато, глянь.
У, да, бігом. Каже, весь дощ. Та розірви його і все. Все, бігом, пошли в машину. А шезлонг? Шезлонг закинеш.
Да.
Закинеш?
Да. О. Так, секундочку.
Я не буду на неї класти на этот, на кровать.
Ну, конечно, зачем? Тут это распечатай. Так, знаете, друзья, я тоже подобавлю чуть-чуть <laughs> слов в это видео. Очень, очень тяжело снимать, то Маша плачет, то Артем кричит.
Кошмар.
Я не знаю, как люди снимают, у которых полный двор, полный дом детей.
Я тоже не представляю.
Ой. Ну, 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 ну.
Що? Не плач, не плач.
Сейчас, сейчас мама распечатает, мы все покажем. И Машу покладем.
Маша, це ж тобі штука, короче.
Да, давай.
Короче, давай її сюди. А, так вона, ти поняла, вона ще з этой штукою йде.
Ты хоть... Ты это хоть скажи, что...
Помните, я ж казала, це шезлонг.
Ага. Ага.
Такий самий був у Артема. Тільки був сірого цвета.
Ч-ч. Ага.
Я його продала в прошлом году.
Ага. Ну, ми не думали, що у нас Маша родиться, якщо чесно.
Да. Ну, короче, я так. Так, а ну.
А зараз ми Артема сплавили до Вані, він там в ванной купається.
Ми тут, типа, попробуємо. Ось, поняли, вона тут три этих.
Ну, так як і там було.
Вона йде з.
А.
Ладно.
Ну, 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 ну.
З місяця, ну надо нижче, на саму нижчу, нижню, я не помню.
Да. А тепер защёлка там. Ні-ні, піднімай, піднімай низ. На Машу я давай підніму.
Подожди.
Отак, да. Оп, о, все.
Все, о, на таке положение її можна.
Во. Да.
Сейчас, подожди, попробуем.
Маша уже полтора месяца, и ее в эту штучку уже можно класти.
Давай так. Оп. Да, давай я попробую покласти.
На. Артем там с Ваней бушуют.
Це, короче, прошлый раз у нас була штука дорога, а цей раз я заказала недорогу, потому що в неї смысла цієї штуки.
Тихо. Взяла? А. Та стоила больше 100 долларов, да?
Ну да.
А ця... Ой ти боже, не...
А ця стоїть 2050.
А ця 50 доларів не стоїть.
Ага.
Наполовину дешевле.
А ну.
Типа, ой-ой-ой.
Чик, чик, чик.
Там в комментариях писали, нельзя дитину качать, а ти качалку купила.
Вау! Чого це нельзя качать?
Ну, кому-то так кажется.
Не, ну це типа не качать, бо прийдеться качать. Я це имею в виду.
Нет, нет, казали вообще, типа, буде прям сотрясение в дитини.
Я вообще не качаю її.
Ну да. Ой, ти как нравится лялька, да?
Клас? Ну, якщо її так по чуть-чуть качать, що з неї буде?
А це куди?
Це отакі штуки, типа отак.
А, все, та, а. І на нього вішать оті штучки можна, да?
Сейчас ми попробуємо. Да.
Ой, така жабка.
Опа, дивися, їй видно. Її можна навіть не качати, а просто положити.
Ну да, їй так виднее, вона чуть-чуть выше приподнята.
І вона буде, да. Сейчас я це сделаю.
Коротше, можна було заказати мені самой на AliExpress. Я бачила там такі шезлонги.
Ну, це ждать.
По 1500 вони були вроді бы, или 1400. Ну да.
Угу.
Ну це ждать надо. А я, кстати, я ж це хотіла сказати, я заказала його тільки вчора вечором.
Да, що хотів. То, що ми в городі зараз живемо.
І він прийшов нам сьогодні в обід, да, чи коли я тобі сказала, що він вже приїхав?
Правильно, я ж тебе кажу, то, що ми живемо в городі і почти, ну, почти в центрі України. То есть з любой
О!
точки, можно сказать, сюда надо вести.
І куди його вішать?
О, а там крепление, наверное.
Ні, воно отак ось.
А, ну я ж кажу, раз і все перед нею.
Ага.
А ти как нравится Маше.
Опа, диви.
О, кака штука.
Тільки, наверное, надо ближче, да? Ось сюди. Під глазами.
Та не, нема раз. Ну, як хочеш, да.
Тихо, тихо. О, диви.
О, як Маша дивилась.
Вау! Каже, якась фігня.
Ну, може, рано, 1,5 місяця їй ще.
Ой.
Сьогодні яке 20-те. Даже ще нема, через это.
Мені кажется, їй нравится. Ми просто Артему брали поздно, в 3 місяці заказала його.
Ага, сейчас ми батьки на опыте, да?
Да, а так воно йде з місяця.
<laughs> Все оперативненько.
Мені кажется, їй нравится.
Ну, вона тільки що була капризна. А зараз диви, лежить довольна.
І скільки Артем? Год уже, наверное, на ньому не лежав.
А воно ж это, 9 кілограм чи що?
Ну, не знаю, чи 10, чи 11, чи до 9.
Ну, тож. Он, дивись, їй нравится. Вона сама себе качає.
Тобі нравится чи ні?
Скаже, давай мені ням-ням. Не нравится.
Каже, понятно, короче. А ось, диви. Скажи, їй все равно.
Воно надо, щоб чорне було. Надо купити эти чорні оці штучки, поки дітки маленькі, вони фокусують.
Ага. Да? А чого вони тоді цвіт не зробили?
Ну, типа для старшої, для 3-4 місячної.
Ну, вона просто спати хоче, вже пізно. Вже все треба вкладати спати.
Прощайся вже з усіма. Ой, ругалась Маша.
Ай, каже.
Ругалась. Махай всім пока. Скажи, ну вас всіх, скажи.
Ну, все, все, все. Ми Артема сплавили купатися.
Сейчас Машу покупаем и все.
Я возьму, возьму, возьму. Щоб він не ліз на нього, бо він зараз побачить, це я представляю, що буде.
Да, на шезлонг лізтиме.
Утюх, утюх, утюх. Ну, що? Оу, балакає. Чуєш?
Ау, каже.
Оу, що? Все, махай всім пока, тепер ти. <laughs> Все, всім дякую за перегляд. Не знаю, коли ви будете дивитися це відео. <laughs> Коли воно вийде. Да, Маша, скажи.
Гля, Артем там з ума сходив.
Ну, я ж кажу, тут би зараз був караул, якби ми його туди не сплавили.
Угу. Це точно, він його поламає. Я не знаю.
Ну, завтра покажу. Все, всім пока-пока.
Як буде Артем гратися?
Пока.
Всім пока.